Зробити дуже красиву корзину, прикрасити її до Великодня. Я знаю, що дарують ще такі корзини на народження, на весілля. От, туди вкладають всякі різні потрібні речі. От. Тож, це може знадобитися не тільки до Великодня. Так, і ось ми дійшли, да, до початку. Все, затягуємо. Є. Щось мені тут не дуже. Чи дуже? Ні, все нормально. Все, зв'язуємо, розправляємо спочатку нитку, щоб вона не збиралася. Розправили, зав'язуємо вузликом. Це наметочна нитка, яку можна потім видалити, можна не видаляти. Головне все одно пройти з зігзагом, бо саме ця тканина, вона така капризна і розсатується, пускає нитку. Є. Далі нам треба вивернути це все так, як має бути. Так. Значить, ось тут у нас із двох частинок, ось так воно обнімається, нитка зайва. Зараз є. Ось так гарненько вкладаємо наш чохол у кошик. Ви його можете випрати, ви його можете робити з ним все, що завгодно. І о, ваша корзина буде охайно виглядати і, так, здається, не тим боком. І таке буває. Так, перепрошую. Ось. О, оце вже вірно. Тут же лягло ідеально. Ось. І далі ми мали тут іще додати стрічку, але сьогодні субота перед Великоднем, і я би не хотіла так багато щось робити. Тож іншим разом ми завершимо цю корзину. А наразі маємо ось такий чохол. Як тільки ми поставимо пасочку, воно стане на своє місце. От, а зараз трохи підскокує, це нічого страшного. Зараз час фарбувати яєчка.
Зараз час прикрашати пасочки до Великодня. От. Хто чекав цієї трансляції, <laughs> маєте, маєте те, що маєте. Отже, а що це він мені взагалі ніяких повідомлень не показує? Там, принаймні, від мене має бути хоч одне повідомлення. А ну зараз. Стільки гостей, я не бачу жодного повідомлення. О, тепер запустилося. Але добре, це вже завершення стріму. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Підтягуйтесь на третю ще частину. Вже це буде у вівторок, мабуть, бо в понеділок також а, не планую шити, будуть інші справи. От. Як же вам продемонструвати, щоб ще й файно було? Далеко. Так далеко, так близько. Добре, я зараз зніму шорти, це буде е, видно е, краще. Друзі, всім мирного неба, щасливих свят у ваших родинах та Божих благословінь. Всім па-па!